Так, давайте глянемо, що там коїться на тім кордоні між Росією та Естонією, бо щось воно останнім часом гуде всюди. Перша карта Маг, ой, то карта хитрості, маніпуляції і показухи. Значить, хтось там крутить ситуацію, як хоче. Росія, видно, пробує щось зобразити, підкидати інформацію, створювати враження, ніби має контроль, ніби вона керує подіями, але то, знаєш, більше гра на публіку, ніж реальні дії. Маг то про ілюзію, про те, що виглядає грізно, а насправді більше диму, ніж вогню. Друга карта двійка мечів. А оце карта невизначеності й напруги. Тут видно, що з боку Естонії люди стоять у напруженні, кожен чекає, хто зробить перший крок. Може бути якась гра нервів, то ще та на провокації, рухи військових, шахеди. Але поки що все на рівні обережного спостереження. І третя карта лицар кубків. О, а то вже трохи м'якша енергія. Вона говорить про дипломатію, про те, що хтось буде пробувати згладити ситуацію, говорити, домовлятись. Може, навіть через міжнародних посередників. Тобто не йде до великого конфлікту, а більше до того, що будуть знімати напругу. На кордоні Росії та Естонії зараз відбувається більше психологічна гра, ніж реальні дії. Росія пробує показати силу, але то більше фокус, ніж щось справжнє. Естонія насторожена, але тримає спокій і не піддається на провокації. А далі, найімовірніше, ситуацію згладять через дипломатію.